Доброго ранку, малята, хлопчики та дівчата. 25 листопада український народ вшановує пам'ять жертв Голодомору та засуджує творців чиєї чорної сторінки в нашій історії. Голод – це страшне слово повертає нас у далекі 30-ті роки. Український народ у смутку і скорботі доземно схиляє голови, вшановуючи пам'ять мільйонів його жертв. Народ України пам'ятає сторінки свого життя, але з часом відійдуть в небуття свідки тих трагічних подій Великого Голодомору. А тому варто робити все, щоб їх нащадки, особливо молодь, знали про ті лихоліття, свято берегли їх у своїй пам'яті в ім'я того, що таке страшне минуле більш ніколи не повторилося. Сьогодні по всій країні вшановують пам'ять загиблих жертв голодоморів хвилиною мовчання та покладають до меморіалів квіти з колосками пшениці, які вважаються символом життя і перемоги над голодом. Згадайте нас, бо ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не згасне свічка. Ми в цій землі житами поросли, щоб голоду не знали люди вічно. Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули від голоду, заподіяного сталінським режимом, пам'яті українських сіл і хуторів, які зникли з лиця землі після трагедії ХХ століття, присвячується хвилина мовчання. Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонимось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе. Ми пам'ятаємо.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла, до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай шмагав до згину не день, не година.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.